І всім привіт, пацани! З вами Mister Game. Е, коротше, сьогодні, як завжди, реставрація. Ви вже до цього привикли. Коротше, е, в нас через три дня проводиться е, раллі. Ви думаєте, я б не участвував? Якщо б я не участвував, ви б це відео не дивились. І не може бути такого, що я б не участвував. Так що, коротше, ми зараз. Коротше, може, скільки раз я коротше сказав, а? Посчитайте. Дивіться, я знайшов на O L X тачку. Ну, более-менее нормально. Ось представляю вам отаку от Е дев'яносто.
Солнышко мое, вставай, ласковый и такой красивый. Может быть, это любовь. Я
Пацани, дивіться, я ще можу про неї сказати, що це ще сама нормальна машина, яка в нас була. Тому що, я думаю, ви помните всі прекрасно, які в нас машини в реставрації, хто дивився мій канал. Розкажу, що тут так не таке. Е, Чого вона така ідеальна і чого именно її я взяв. Е, Коротше, е, ця машина, да, вона могла б їздити, але знаєте, в чому проблема? Це лівак. Коротше, клон машини. Ну, коротше, зворували машину, побачили там на вулиці, такі: "О, я теж таку хочу". Зворували, перекрасили і зробили такий самий він-код. Такі нельзя. Із-за того їх ще називають машинами-близнецами. Із-за того такі можуть просто викинути або ще щось. І одна з таких попала мені в руки. Тут є вкрех розбите стекло. Далі хтось, мабуть, камішки кидав в неї. Далі що тут? Коротше, у нас, ну прям тут даже вам покажу. Ну, якщо чесно, то тут просто, ну, солнышко моё, вставай. Ну, коротше, він просто пружини спиляв. І так собі їздив нормально. Е, Дальше вона чуть шпакльована і чуть-чуть ржава. Ну, типа шпакльовка, а потім вона і поржавіла. Ржава шпакльовка, я ж такого не бачив. Ладно, коротше, у нас задача з неї зробити ідеальну ралі тачку і виграти сто к. Так що переїжджаємо в майстерню. І за того, пацани, що це лівак, вона незаконна. Так що це перша незаконна машина в нашому відео. Все, ганем її в майстерню. Так, ну все, ми тут, дивіться. Ну, коротше, в принципі, толкова машина, я її оглянув. сто п'ятдесят лошадок, правда. Е, но це нічого страшного, тому що в нас були машини вроде і на п'ятдесят лошадок, якщо я пам'ятаю. Е, наша задача поставити пружини. Я взагалі, коротше, кайловер на неї поставлю, щоб вона могла така тс.
Е, типа на драг, е, ну, на ралі вона м, типа така, ну, дра, е, ралі, а так вона ц, і їздиш собі. Е, так, давайте, наверно, розпочнемо з такої фігні, коротше. Просто по приколу. Е, будемо шліфувати кузов. Так, пацани, ну що ж, все готово. Е, так, цю ми е, зачосину ми запиляли, щоб було красиво. Далі ми запиляли м, оцю ржавчину. І вот тут вот на порозі ще запиляли. А тепер, як завжди, то саме, да. Ага. Як ви і поняли. Покраска. Да. Чим я не вмію займатися. Пацанів по- попрошу поставити, якщо таке є, то поставити, типа, ралі обвеси. Спитаємо зараз в них. Так, глушим, ну, як завжди, ключі під колесо. Так, і пишемо записочку, тому що, звісно ж, їх нема. Так, пацани, зробіть мені е, новий колір. Я кину вам в личку. І зробіть, якщо можна, ралі обвеси. Якщо не складно. Точка. Ладно, я на маршрутку. Да, свідульки. Ой, боже. Ну вже з такого ранку приперся. О, вона готова. О, оце я понімаю. Оце я понімаю, пацани. Цветок такий подогнали. Дальше мені подогнали вот такий вот э, воздуходув пленочки і ще на кришу засунули синій. Ой, красиво. Я, наверное, думав спочатку, що спойлер вчепити, но це ж раллі, а не спорт. Ще вони мені вікна повитягали. Так що тепер з вітерком будемо їхати. Ладно. Наверно, ви догадались, що ми будемо робити. Да, ставити вікна. Мотор почекає. Пацани, в мене є, коротше, вільний мотор, так що ми його сюди всунемо. І настроєчка. Интересно дуже. Так що потихонечку, вообще не спішим, їдемо. До мене прибули там, коротше, посилки, які ми будемо виставляти. Вот, пацани, вот що я ненавижу такі спиляні пружини. Дивіться, до мене приїхав, коротше, ралі каркас, нові колеса. Е, е, каркас, колеса і ці е, кайловери. Бо, та що ж таке? Коротше, я буду якось звідси виїжджати. Ну, все, пацани, мені дуже швидко замінили вікна. Е, пацани, коротше.
Да, я знаю, що в ралли сообществе запрещена пленочка. Ну, чуть-чуть можна. Я думав спочатку вообще в ноль її закатати, як я завжди люблю. Но не получилось. Потому що зараз прийдеться оце от проходити всі ті тренування, потім вот это, то, то його. Кстати, тренування через день, а саме ралі вже підготовлене через два. Так що. Е, стоп. М, так. Пацани. Посилка приїхала. Розвертаємося. А, а як я це все на неї засуну? Вона і так до пола притрагується. Ладно. На руках понесу. А, до криші прив'яжу, ладно. Так, пацани, коротше, прибула посилочка, до мене приїхали нові подвеска. Я вам казав, койловери. Так що, от дивіться, нажимаємо цю кнопочку. І от, по суті, вони. Да, от такі от стокові. Ну, в чому проблема, типу? Це середня посадка. Е, Там її можна ще зараз накрутити, типу, щоб вона така ц. Но раз ми їдемо на ралі, то м, м, кайловери будуть такі, вони, типу, жорсткі. Ну, короче, типу, в тому і прикол. Дальше ставим наш завалявшийся двигатель, вот V дванадцять. Y. Дальше турбиночка. Давайте твінку поставимо. Все. Короче, я ставлю то, що у нас є. Ну, колодки у нас нові хороші. Це, це, отстр... Отстріли нам, наверное, не надо, надо, пацаны, нам все надо. Так. Ну все, накинули ми вісімсот мощи. Так. Ну, в принципе. Не, пацаны, зараз устанавливаем каркас. Пацани, короче, дивіться, який каркасик у нас получився. Отакий от, е, звідси, щоб взагалі можна було вилізти. Такий каркас. Е, З парку я заказав. Далі ми будемо ставити нові диски. Пацани, отакі от диски. Тут у нас спереді отакі от стокові, а ззаді чуть ширші. І вони спеціально для ралі, щоб е, видавати боком. Далі в нас йдуть купу, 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 купу. Це дуже дофіга. Короче, так скажем, наклейок. Погнали клеїти. Ну що, пацани, отака от тачка в нас получається. Ой, короче, погнали вдівати шльом і їхати на тренувальний заїзд. Так, пацани, наскільки я пам'ятаю, нам потихонечку треба їхати сюди. Да, ось тут от буде проходити тренування. Так.
Угу, так от прийомник. Добрий день, це я на вакансію. Так, проїжджайте до третього кактуса. Добре. Так, третій кактус, третій кактус. У нас раз, два, три. Вот развилка. Ми стаємо ось тут. Е, так, і вот так от акуратно. І зараз нам скажуть, що робити. Ви готові? Так. Раз, два, три. Давайте, пацани, навалюємо, навалюємо, навалюємо. Так, стоп, стоп. Чо там? Чо там за... Чо? Чо? О! Ай! Ай-яй-яй-яй. Ви не пройшли вакансію. Ай, можна перездати. Можна. Так, пацани на помилках вчаться, так що я включив А Б С і стаємо коло цього кактуса. Ви готові? Да, да. Раз, два, три. Газ, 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 давай, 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 давай. Стабілочка, пожалуйста, не підведе. Підведе, не підведе. Давай, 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 давай. Пацани, пацани, пролітаємо. Больно, больно, больно. триста шістдесят. Норм, норм, норм. Дальше, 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 дальше. Так, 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 так. Стоп, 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 стоп. В другу сторону поворот. Сюда. Обрел! Пролетіли. Есть тепер сюда. Сюда, сюда, сюда. Сюда. Опа. Ай, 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 бочечка, бочечка зробив. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Так, тут у нас оживлена вулиця. Сюда проїжджаємо. Сюда, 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 на трасу, на трасу, на трасу. Так, по червоному мосту. Є, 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 є. Тепер ми повертаємо наліво. Вроде. Да-да-да, наліво, наліво, наліво. Чуть поворот не пропустив. Чуть по окраїнам їдемо. По окраїнам, по окраїнам. Давайте. Ай, кактус збив. Є, є, є. Тут ми пролітаємо. Есть. Ух. Ух, ралі це така штука. Так, і кінець путі в нас починається на заправці. Боже. Так, і вот наш пост.
Так, ну на що, наскільки я пройшов? Дев'яточка, не більше. Ми вас можемо взяти. Ура! Тільки вам придеться поремонтувати машину. Ну, я не проти. І проїжджайте без номерних знаків. Ай. Ладно, пацани, їдемо на сервіс. О, короче, капець. Придеться знімати. Капець. А, боже, я кап... Якщо чесно, я вам скажу, я чуть не, не відвалився. Через міст летіти. Це ж так постаратись треба. Так, ну що, план, короче, пацани, проработаний. У нас буде тайм-так. Я їду додому. Так, пацани, я під'їжджаю. Мені випав номер шістсот сімдесят вісім. Я, короче, буду сьогодні першим. Е, тайм-так, то ми будемо по-разному. І за того. За того. Так от. Стій. Тако, тако, тако. Ага, все понял. Добре, добре. Ага, все, пацани, тут ми стартуємо звідси. Потім прийдеться жорстку розвілку взяти. Так. Стартуємо. Раз. Два. Три. Треба максимально не шкодити машину. Сюда, сюда, сюда. Аккуратно, аккуратно. На камни не наезжаем. Ай, кактус. Переезд. Так. У нас карта чуть изменилась. Пацаны, я забув дозаправитись. Ну, я думаю, нічого страшного, доїдемо. Мені ж казали дозаправку. Так, в когось тут фініш. Ми тут розвертаємося. Їдемо назад. Тепер ми їдемо до того моста. Мені видали наконец-то G P S. Аккуратно, аккуратно, тихо, тихо. Перельот. А! Бочка. Пацани, бочка три. Три, ай. Ой. Ой, пацани, чё? Ай, кров пішла трохи. Нічого, давайте, давайте. Я маю сто ка отримати. Занесло, занесло. Ей, кактус на капоті. Давай, розгон, розгон. Треба розгон брати. Фу, якщо б я в каньйон впав. Есть, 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 есть. Тепер поліцейський розворот сюди.
Чотенько. Тепер їдемо сюди, назад. По цій дорозі. І як по-старому. Так, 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 так. Тихо, сюди, акуратно. Виїжджаємо на трасу. Проїжджаємо сюди. Вулички. Тут у нас змейка. Пацаны, ралли — це напряженная игруха. Ай, больно, больно. Назад, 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 сюда. Ай! Пацаны, время просираем, время просираем. Давайте, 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 вже пофіг на машину, чесно. Відремонтуємо. Тут боковушечка чуть-чуть. Їдемо. Як це нема бензина? Давай в тунель проїжджай. Це фіналка. Ми маємо тунель проїхати. Давай. Давай. Проїдь тунель. Да! Ура! Все, пацани, ми пройшли цю гонку. Так, зараз чекаємо машину з дозаправкою, поки вона мене не заправить. Зараз я запит закину. Е, коротше, все. Їдемо додому і чекаємо результат. Так, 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 давай, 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 давай. О. Прийшло повідомлення. Пацани! Я виграв сто к! Ура! Да! Сюда! Зараз мені перекинуть на карту. Ура! Не зря я цю тачку робив. Фух, коротше, отаке от відео. Ми зайняли перше місце. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.